Буде краще. Так, а мене чути взагалі? Та, мікро працює, все працює. Це не проблема. Capture Overlay. Зараз ми все швиденько зробимо і поїдемо. Пса випущу моменту. Щось, бляха, не так. Чомусь не бачу, але нічого. Гра запустилась, це прекрасно. One card is okay. Да, тест працює, але не від мене, да? Чи тільки від мене? О, з'явився в OBS. Це чудово. Це прекрасно. Oh my, привіт, Відок. Радий бачити. Розказуй, як твої справи. Так, це є. Це є, це запущено. Хто це без штанів ходить? Той, хто і завжди. Той, хто завжди без штанів. Як ти міг здогадатися? <coughs> Сьогодні буде трошки менший. Привіт, Токсик. Радий бачити. Сьогодні буде <coughs> трішки менший стрім. У мене є справи, але думаю, буде хороший і веселий. Наша аномалія буде заряджати нам спели, і ми роз'їбем це лобі. На кому? На Хейст Бароні, я підозрюю. Не хочу навіть дивитися на тест. Це добре. Бажаю, щоб були гарні результати. А я от поїм морозива і виграю пару каток в БГ.
Запам'ятав рахунок четверга. Якщо ми апаємося, то хочеться взяти 2-3 без рандому. Але може бути щось хороше і може засейвити. Пару хітпоінтів. Це буде стелс, да. Шкода, що мене це не врятує.
Oh, and don't forget to add some.
Тут тільки Веномус рятував нас. Але таке діло.
How did it go?
Оце от гарний spell. Мені здається, з ним не варто жмотитися. Це перманентно золото на всю гру. Я думаю, it's all good. Ми це заберемо. А інший хай росте. Якщо він стане теж ойлом, я теж його заберу. Хто вилетів? Ось цей гравець. 8900.
Good luck out there, sous chef.
Бачив сьогодні таку штуку, заходив до одного стрімлера. Be Nice, той, який нас рейдив недавно. У нього на Ютубі нема музики, а на Твічі є музика.
Find any ingredients out there?
І я не шарю, як він це зробив, але треба буде дізнатись. Можливо, варто йому написати. Дядько вроді доволі компанійський. Я думаю, є вірогідність, що може він зі мною поділиться секретом успіху. Але якщо він скаже, що давай розкажу, то, блядь, то будуть проблеми, бо я very bad understand. Дякую, Відок. Цей гравець це я зазвичай. Це ти той, хто лівнув? Я якось. Та понятно, що розводять. Питання в том, як. Типу, треба подивитись, якщо я можу якось написати музику на YouTube, вот, то треба це зробити. Мені, до речі, чомусь прилітало от пару разів страйки за використання музики на Ютубі за стріми, де жодної пісні не грає, де її немає на фоні, щоб хтось слухав, хтось наспівував. Взагалі ніде вона не задіяна, і я написав оскарження, але хуй знає, що з того буде. Так, ми на 4 в 4, звісно ж, йти не хочемо.
Мабуть, проти демонсів варто взяти яду і зробити reroll. У. Коли аномалія з tier 7 картами. Ні, я стараюсь зіграти, бо вона дуже класна. Але я дуже не вмію її грати, і в мене жахливо виходить. І треба посилюватись. Хоча, якщо я зараз апаюсь, я на next збираю Т4 board. Мене пробивають зараз все ще дуже сильно. Поїхали, це дід. Я думаю, один яд мене не врятує, а на next зберемо сильні карти. Або вилетим. Ну, колись я навчусь не робити 4 в 4, але тут мені здається непоганим варіком.
Good luck out there, sous chef.
Ніхуя мене тут не рятувало. Я чудом вбив одну карту. Зберіг 30 хп і
Oh, you're back. Find any ingredients out there?
це виглядає жахливо. Це просто пиздець як погано. Привіт, Влад. Я думаю, будь-що буде, я роблю один reroll і збираю все, що там є. Не набагато це ліпше. Але окей.
Unfortunate souls.
Питання в тому, кого бафнути. У нас є ось цих 7 7. Питання виглядає так: це промо <coughs> Дрейк, я йду в дракончиків, чи я бафаю ревайндера. Я бафаю тоді весь стіл, чисто, щоб засейвити собі парочку хп.
There's still time to
Надіюсь, то щось мені додало. Можна мені хоча б нічию, будь ласка. Дякую.
Well, we'll call that meal a learning
Armor теж може і нажати. Це безкоштовно. Вийти зараз в п'ятірку.
Або зібрати весь цей стіл. Там дракони. Не знаю, якби стіл з драконів зліпити, то це б дуже багато дало б мені. А на next апнутися. Можна зробити кілька реролів, подивитись Battlecry Юніта і. Апаєшся. Дракони темпові, з драконами важко. Може таки і. Тут є хороші дракони, ми їх заберемо.
Such soothing beats.
Нам по-любому треба місце. Тебе по-любому треба. Не знаю, якось отак от підемо. Арморс теж зіграю. Зіграймо жадібно, чат. Я вийшов 4 в 4 і тепер трошечки підсейвлюся. Ну, якби я не купив ті карти, тут було б все набагато гірше. Привіт, Влад. Але це. Ну, ладно, 9. Якби просто апнувся, було б 10. Я просто апнусь зараз. Ойл зіграємо, нам ці гроші дуже пригодяться. І, мабуть, візьмемо дракона. Він буде ліпше жука, він дасть нам Divine Shield. Зіграє в темп. По-моєму, it's okay рішення. Жук гірший, ніж мурлок, тому такий play. Шанси виграти цим бістів, ну, невеличкі є, якщо чесно. Яд можна проти сумонів подалі поставити. Ох. Сільвана теж вийшла в 5. 3 в 3, 5 в 4. Будь-що буде. Будуть бабки класно, якщо ні, то я манав це фолдити.
Суто в теорію я маю мати 12 золота, бо було 2 ойла. І все має бути добре. Здоровий дракон в дівайні. Багатенько дав. Арма непогано з котиками працює. Темп чисто юніт. Інколи буває very good. Блін. Міг заробити 2 коїна, повернеться один. Але це непогано. Один it's okay. Можем, не знаю, подивитися драконів або левелапнутись. Чи треба мені мурлок? Якщо я знайду брана, треба, якщо не знайду, не треба.
You've got it, Chef. Only the best ingredients.
Де мій колесгос, блядь? В задачі запитується. Ну, варпінг виходить, у нас є перманентний damage, ми будемо його розігрувати. Ти виходиш, точно виходиш. Ядик нам ще пригодиться. Мабуть, лоуфлаєр звідси летить. Він тут бафає тільки мурлока на damage, це несерйозно. Ми беремо. Блін, я хочу триплет на next. Тому, мабуть, в темп все-таки два промодрейка дадуть більше. Чи варто брати Незердрейка? Ну це навряд чи. У мене нема місця ставити двох. У мене нема дракарі, щоб упоротись, бо це сильно. А білку було б смачно, але ж в мене нема грошей з левелапом. Левелап, як на мене, важливіший. Divine Shield дуже порішали. Не мої, жаль. Але нічого.
How did it go?
Дякую, Фролік. Гарного перегляду, радий бачити. Питання в чому полягає? Тут є скільки в нас? 6-7 карт. Нам треба одну зіграти, все можна зібрати. У нас ще буде два рероли під абілку, тому ліпше зробити їх і десь там зібрати щось покраще.
The light has left this place.
Боже, боже, можна щось мені нормальне. От Дракарі це вже цікавіше. Дракарі, Battlecry Unit. Так, тут 7 coin ми потратимо, все зберемо і буде ще на рерольчик. Правильно. Ще зіграти Overconfidence проти жмура, це буде плюс 2 копійки на next. Це буде плюс 2 копійки на next. Я знаю, що я переможу. Не продам, бо можу Battlecry дістати, який ламає кабіну мені. Є. Да, поправлю.
Wanna see the voodoo I do?
Чат. Привітики на півгодинки. Привіт, Констант. Це добре, дякую, що відвідав. Зараз ще я офну стрім на пару секунд буквально, щоб вимкнути затримку.
There you go. Beat them down like mochi. That one looks a little tough to me.
Important job gets special my permits.